Окупанти затримали заступника головного лікаря однієї з лікарень Акмесджита за проукраїнську позицію. Як водиться за анонімним доносом, співробітники так званого Центру протидії екстремізму прийшли до Андрія Перелигіна. Про це заявив адміністратор мережі анонімних інформаторів «Кримський СМЕРШ» колаборант Олександр Таліпов. Стверджується, що чоловік відкрито називав російських військових окупантами, засуджував російське вторгнення та висловлював упевненість у неминучій деокупації Криму. Ба більше, у мобільному телефоні чоловіка знайшли українську пісню «Червона калина», яка до всього слугувала рингтоном у телефоні бранця. Цього вистачило, щоб присудити Перелигіну п'ятнадцять діб арешту і штраф у п'ятдесят тисяч рублів. Самі ж доносчики закликали окупаційне міністерство охорони здоров'я Криму негайно звільнити з роботи неблагонадійного фахівця. Окупанти вдерлися з обшуком до жительки Криму через її фото зі звинуваченим у замаху на Дональда Трампа. Чоловіка, який нібито стріляв у кандидата у президенти США у гольф-клубі Трамп Інтернешнл у Вест-Палм-Біч, штат Флорида, затримали у середині вересня. За версією еф бе ер, стрілець п'ятдесятивосьмирічний Райан Рут. Медіа з'ясували, що він гаряче підтримує Україну у її відсічі російській агресії. Бував у Києві та стояв з пікетом на Майдані Незалежності у дві тисячі двадцять другому році. Втім, у публікації Вашингтон Таймс російські доносчики вгледіли кримчанку Тетяну, а невдовзі до її оселі відрядили загін Центру протидії екстремізму, щоб, як заявлено, з'ясувати її політичні погляди. Під час обшуку виявили українські документи, різноманітні посвідчення, візи та навіть партквиток партії регіонів. Змусили пояснювати, що жінка робила у Києві, а коли дізналися, що там мешкають її діти, ще й склали протокол за дискредитацію російської армії. Кількома днями раніше російські силовики також за анонімним доносом затримали жителя Джурчі, колонізаторська назва Первомайське. Такого собі Петра Скрипника звинуватили у тому, що він плюнув у скриньку для пожертв російським військовим, розташовану у місцевій крамниці «Амбар». Окупанти ротом колаборанта Олександра Таліпова погрожують чоловікові кримінальною справою і тривалим ув'язненням, за якими саме статтями не пояснили.
сорок вісім людей переслідує Росія за звинуваченнями в участі у батальйоні імені Номана Челебіджихана. Більшість схопили уже після початку повномасштабного вторгнення, заявили у Кримсько-татарському ресурсному центрі. В окупованих районах Херсонської та Запорізької областей російські силовики затримали тридцять людей за звинуваченнями у фінансуванні тероризму та нібито участі у добровольчому батальйоні імені Номана Челебіджихана. Жителів Генічеського району Херсонщини Рустема Мевлютова та Ескендера Ауджі схопили торік і засудили до трьох з половиною років колонії, нібито за участь у кримсько-татарському батальйоні. За таким самим звинуваченням вже сім місяців перебуває під домашнім арештом Аміна Кадирова. Десять років ув'язнення отримав мешканець Ак'яра Мурат Кадиров за звинуваченням у нібито фінансуванні тероризму. Вісім років тому він переказав на банківську картку три тисячі рублів малозабезпеченій людині. Після початку повномасштабного вторгнення Москва внесла кримсько-татарський добровольчий батальйон імені Номана Челебіджихана до переліку терористичних організацій, хоча його фактично тоді не існувало. Утім, для московитів це стало черговим приводом для залякувань на окупованих територіях.
Ви вже в безпечному місці. Е, Зараз будемо проходити паспортний контроль. Пізніше всі дружно йдемо до автобусів, сідаємо в автобус, і я вас проважаю аж до кордону українського. На польсько-українському кордоні я з вами попрощаюся, і ви щасливо поїдете далі. Та тому що я лишаюся тут. Їхати з вами? Ви готові мене брати, терпіти мене готові?
Спершу до Польщі, а далі по рідним українським містам. Головному управлінню розвідки спільно з Міністерством закордонних справ вдалося евакуювати з Лівану одразу сто сімдесят дев'ять людей. Серед них сорок шість дітей. Окрім ста тридцяти чотирьох українців, у ході операції до своїх домівок повернулися і сорок п'ять іноземців. Залишити Близький Схід людей змусила невідомість того, що відбуватиметься далі.
Насправді так, в Україні зараз іде війна, і я не очікувала, що хто, хтось буде турбуватись про українців, які за кордоном, бозна де, на якомусь Близькому Сході. Моє місто більш-менш відносно спокійне зараз під час війни. Я живу в Миколаєві.
Дуже велика небезпека в Лівані. Південні регіони повністю зруйновані, розбомблені, люди без домівок.
Е, Стали звертатися, я як голова громади стала звертатися з проханням виїхати з Лівану.
Ситуація в Лівані загострилася минулого тижня після заяв Ізраїля про нову фазу боротьби з місцевим угрупуванням Хезбола. Також напередодні Цахал розпочав наземну військову операцію, метою якої, як оголошено, є прикордонні бази Хезболи. Перед цим сторони обмінялися авіаційними ударами. За оцінками О О Н, уже йдеться про мільйон біженців. Також розпочалася евакуація іноземців. Серед евакуйованих українським рейсом є громадяни Польщі, Чехії, Литви, Молдови, Бразилії та, власне, Лівану.
Я не очікувала, що все так буде організовано супер. Мої знайомі з інших країн не вірили, що ось українців бере їхня країна безкоштовно і привезе додому. От американці, вони щось там платили. Я кажу, та ні, ми нічого не, не платимо.
Україна проявила високий рівень, високий рівень гуманності до того, що також це, мабуть, перша країна, яка вивезла так, таким чином своїх громадян і громадян інших країн з Лівану.
Це була уже третя евакуація з Лівану, організована українською воєнною розвідкою та дипломатами на тлі погіршення безпекової та економічної ситуації в регіоні. Перед тим, на початку вересня Україні вдалося евакуювати з Лівану двадцять п'ять людей, серед яких одинадцять дітей і чотирнадцять жінок. Точні, потужні, ребостійкі та вкрай необхідні кримським штурмовикам. Це про ударні дрони «Heavy Shot» від українського виробника «Гурзуф Дефенс», на які чекають оператори сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Бійці стримують російську навалу на Донеччині, а «Heavy Shot», за їх словами, допоможуть тримати оборону та контратакувати, скидаючи на ворожі голови потужні вітання, вибиваючи російську піхоту, техніку, склади і командні пункти. В залежності від комплектації такі дрони несуть до восьми мін, а це до сорока кілограмів навантаження, долаючи до двадцяти кілометрів. При цьому Heavy Shot оснащений якісною два ка камерою та тридцятикратним зумом. Стійкий до РЕБ та автоматично повертається на базу. Долучитися до збору можна донатом на банку «Моно» за ку ар-кодом на вашому екрані та за іншими досяжними реквізитами PayPal і картки «Моно». Мета амбітна – два мільйони вісімсот тридцять тисяч гривень, але разом нам це по силах. Кожна гривня – важливий внесок у підсилення сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана, а також інвестиція у визволення Криму.